Так, туман стелиться зараз. Скільки ми часу тут були, ще такого не було. Сьогодні якраз такий, напевне, вдалий період, коли ми приїхали.
Низ, низ, Олежка перша, низ йде.
Як то зараз виглядає, коли ми вже в тумані. Так, камін якраз розпалили, дим стелиться понизу. Зараз туман. Бачите, за вікон нічого не видно. Оце вікна, садок, там гори. І оце вже горить камін. Так, ми як в якихось фільмах жахів. <laughs>
Ще ту мелодію серйозно поставити.